Це книжка Вітольда Шабловського «Кухня терору». Сам текст 2021 року, переклад Андрія Бондаря 2023-го. За жанром це нонфікшн і, можна сказати, гастрономічний нонфікшн. Насправді це було дуже смішно, бо мені спочатку запропонували про неї написати, і видавництво «Старого Лева» надіслало на мій запит цю книжку, а потім я пішла в книгарню «Віват», і мені теж запропонували подарувати якусь книжку. Я довго думала і вирішила, що два Шабловських краще, ніж один. І тепер один з моїх Шабловських поїхав, а інший лишився у мене. Тому в мене, власне, не просто повний комплект Шабловських, у мене є навіть позашлюбні сини Шабловського. Я, звісно, стежу за Шабловським, це один з найкращих художніх репортажистів для мене. В принципі, мені здається, що польська школа художнього репортажу, якщо не найсильніша, то явно в європейському топі. І мені дуже подобається, як Вітольд пише, я стежу за тим, про що він пише, за тим, що він говорить. Тому, дуже логічно, що я чекала на цю книжку і, звісно, вона має в мене бути. Це книжка, я думаю, що Вітольда вже можна назвати таким теоретиком гастрономічного тероризму, бо він пише про те, як кухня реалізує себе у часи якихось крайніх випробувань, у часи терору, у часи загроженості. Він описує історію гастрономії не як просто побутову практику, як ми звикли, а насправді як або потужний інструмент контролю, або навпаки інструмент опору цьому контролеві. І, власне, в цьому тексті є приклади і першого, і другого. Якщо сталінська кухня, то це такий собі постійне відчуження прав людини і на рівні якогось побутового вжитку, навіть на рівні кухні, то, наприклад, кримсько-татарська кухня – це спроба протистояти імперії, затверджувати власну самість і пам'ятати про свою батьківщину, навіть коли вона далеко. І мені здається, що показуючи отакі приховані механізми простих, якихось дуже побутових речей, Вітольд Шабловський нам і розказує, як плине історія. Адже історія – це не про те, як Молотов і Ріббентроп там щось укладали. Точніше, це не тільки це. Це ще й такі дрібні мікрорухи і дрібні зміни, які відбуваються на такому абсолютно людському, звичайному побутовому рівні. Ні, абсолютно. І це мені подобається, власне, історія повсякдення. Це те, що нам принесли оці прекрасні французи, Бродель, Легоф і компанія, коли історія припинила бути академічною і стала цікавою, коли в основі історії виявилися, власне, історії, оці от оповідки, наративи. Бо раніше в основі історії було що? Дати та імена, те, чим нас годували в школі. І це отакі історії, і ще й на таку близьку і цікаву всім тему. Ну, всім же подобається їсти.
Всім подобається кухня, всім подобаються, не знаю, експерименти, або навпаки, там, звичайне якесь повторення певного задоволення, пов'язаного з кухнею. І тут нам Шабловський все це дає. Він розказує про те, як дивитися на те, що ми робимо щодня, ми їмо щодня, під зовсім іншим кутом. Як наступного разу, купуючи, наприклад, хліб в магазині і беручи до нього паштет у жовтій, наприклад, банці, подумати, а що ти робиш і як ти реалізуєш оце от свою абсолютно побутову вимогу їсти. Тому ця книжка для всіх і не лише для дорослих читачів. Мені здається, з 15+ її вже можна абсолютно спокійно читати і розуміти. Можливо, ще й велика перевага в тому, що він поляк. Тобто він не настільки закорінений у цей пострадянський контекст, як ми. В Польщі все ж було трохи вільніше. Польща пізніше була приєднана, Польща трохи легше почувалася, і тому він пояснює якісь речі, які, наприклад, сучасному юному читачеві можуть бути незрозумілі. І про якісь такі штуки говорить, які, можливо, там для 15-річки не є очевидними. Тому вона дуже доступно написана. І водночас тут немає ніякого спрощення, немає відчуття, що тобі якось пояснюють з учительської позиції. Тут в жодному сенсі немає оцього пафосного нонфікшн вчителювання, яке іноді трапляється в текстах великих авторитетів. Справді, він дуже багато пише про імперію та колонію в контексті кухні. От як ми звикли уявляти собі колонію з вуст імперії? Це якась далека земля, екзотична, повна молока і меду, повна ресурсів, трохи неосвічена, недостатньо цивілізована, але імперія може її просвітити. Це такий великий імперський просвітницький міф. І це ж насправді стосується кухні так само. Наприклад, він багато пише про те, як Сталін повернувся до грузинської кухні, і як йому, його брат, я, до речі, не знала про таку деталь, приїхавши в Москву, почав готувати всі ці хачапурі, хінкалі, куптарі, от все, що ми знаємо про грузинську кухню. І насправді це ж не долучення Сталіна до своїх джерел, не спроба популяризувати на місцях. Це те, як імперія визискує колонію, отримуючи ресурси і оцінюючи її винятково як джерело якихось простих радостей. Або, наприклад, він описує, як люди намагаються пом'якшити якісь великі катастрофи, які відбуваються в імперії, через кухню і через піклування через їжу. Напевно, піклування через їжу – це якоюсь мірою наша національна травма. Чому нас всі бабусі загодовують? Тому що дати поїсти, приготувати щось і потім ще й змусити їсти – це найпобутовіший вияв любові. Це мова любові по-українськи. І тут він багато пише про таку мову любові. Наприклад, як в Афганістані дружина одного із конструкторів, яка була вимушена туди поїхати з ним, ну як вимушена, вона захотіла поїхати з чоловіком, змушена працювати у їдальні і готувати для цих хлопців, які насправді є інструментом загарбницької війни, імперії на території чужої країни. І як вона намагається зробити для них щось красиве, наприклад, вирізати із редиски смішні обличчя, або покласти лавровий листочок комусь на щастя в суп, хто особливо там сумує, бо це ніби така побутова радість. І це от спроба піклуватися і протистояти, коли інших шляхів піклування і протистояння немає. З одного боку. А з другого боку, це дуже небезпечна практика перетворення нестерпного життя в імперії на трішечки комфортніший, а значить подовження життя в цій імперії. Бо що більш стерпне оце побутове життя, то менше шансів, що люди будуть готові протистояти. Або, наприклад, вона порушує, в книжці порушено, як їжа може стати прям реальним спротивом, як для кримських татар, і як імперія буде намагатися контролювати цей спротив. Тут, наприклад, є прекрасний епізод, як жінка, яка продає чебуреки на вокзалі, це якийсь звичайний вокзал, абсолютно такий побутовий, якийсь такий прохідна станція. І оця жінка сидить і продає десяток років чебуреки із вивіскою чебуреки. В якийсь момент її змушують поміняти цю вивіску, тому що чебуреки – це щось, що виламується з імперії і натякає на якусь національну ідентичність. І далі вона сидить і продає ті ж чебуреки, тільки вже з вивіскою пиріжки з м'ясом. Отак навіть в простих речах імперія бачить загрозу. Отак працює вирівнювання. Вирівнювання ж працює не лише на рівні розстріляти всіх неокласиків, а й на рівні поміняти чебуреки на пиріжки з м'ясом. І показуючи такі непомітні механізми, насправді Шабловський викриває імперію. І це дуже цікаво. Для мене, напевне, трохи такий, знаєш, філософія підозри після смак. Я, в принципі, люблю критику філософії підозри, коли ми за якимись звичайними речами, ми завжди підозрюємо їх у чомусь, ми підважуємо все таке типове критичне мислення, це така собі герменевтика для бідних, да, філософія підозри. І мені сподобалося, наскільки він якісь звичайні речі препарує, аналізує так, що вони вибухають зсередини. І, наприклад, аналізуючи меню на похоронах генсеків, він показує, як Радянський Союз просто котиться у прірву. Як через таку звичайну штуку, як меню, можна побачити, що насправді відбувається за лаштунками імперії. Таке неприховане покликання на інший прекрасний нонфікшн.
І після прочитавши цю книжку, я почала трохи більше про це думати. Тобто, можливо, це не буде тривати дуже довго, я не буду кожного разу, замовляючи там в кафе, наприклад, салат грецький, оцінювати кожен шматочок і думати, повстання в Греції, Байрон, демократія, елінізм, криза. Тобто в мене не буде постійно ця низка асоціацій, але певний час я жила в такому стані, вся їжа щось приховує. Можливо, це така, знаєш, легка гастрономічна параноя. От смак легкої гастрономічної параної в мене лишився після цієї книжки, але це приємний смак. Я думаю, тому що він завжди пише про імперію, а ми як простір, який страждає досі від наслідків буття частиною імперії, ми якби маємо якось пережити цю травму, проаналізувати, знаєш, пережувати її, виплюнути, осмислити, зрозуміти, що з нами сталося, і тільки тоді ми зможемо йти далі. Нам здається, що зараз ми вже цілком подолали. Ну, яка там імперія, ми боремося, наші героїчні воїни захищають країну, виходять на кордони, відвоюють територію по шматочку. Це все правда, але насправді великою мірою імперська травма не пережита, не осмислена і почасти навіть не подолана. І мені хочеться, аби ми за допомогою таких прекрасних репортажистів, як Шабловський, могли бачити трохи більше і могли бачити оці приховані смисли, оці, знаєш, як Україна буде багато ще років замінована після нашої перемоги, багато років будемо небезпечною територією. Так само будь-яка країна ментально замінована після розпаду імперії. Оці ментальні бомби, вони лишаються. І поки ми не знешкодимо їх усі, нічого не буде. Для мене Шабловський один з таких саперів. Тож давайте його читати. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, читайте Шабловського, лишайте коментарі, що ви вже прочитали, радьте інші книжки, можливо, інший хороший нонфікшн, і будьте активні.